Если это журналисты, лишить их аккредитации при кабинете министров. Пофамильно записать и лишить аккредитации. Не превращайте заседание высшего исполнительного органа влады в цирк.
Що це була навіть безмовна акція.
Минулого року почали змінювати співвідношення інженерно-технічних
Ми з колегами не порушували порядок на засіданні.
Микола Азаров пообіцяв позбавити акредитації журналістів, які на засіданні Кабміну протестували проти побиття їхніх колег під час акції у Києві 18 травня.
Немає нічого компрометуючого. Оля, крім того, що вона журналіст, вона чиясь сестра, чиясь дружина.
затвердив постанову про державне замовлення на підготовку фахівців наукових.
Журналісти пікетували Кабмін із вимогою розслідувати побиття своїх колег на опозиційній акції 18 травня. Крім того, вони протестували проти позбавлення акредитації 10 журналістів, які взяли участь в акції протесту на засіданні уряду. Прем'єр-міністр зустрівся з журналістами і пробачив їх.
На цю зустріч запросили, крім Азарова, Захарченко, і питання основне, яке піднімалося, питання розслідування інциденту з Олею Сніцарчук.
Помічники запускаємо кулуари в сесійну залу. Ні, читайте закон про місцеве самоврядування. Ви зобов'язані читати закон.
Що відбувається? Помічники мають право бути присутні на сесії. Закон не порушений.
Народні депутати від «Свободи» силою прорвалися на засідання Київради через те, що міліція відмовилася пропускати громадських активістів, які водночас є помічниками цих депутатів.
Територіальна громада Києва формує незалежну міську раду киян Київського віча, яка до
Низка громадських організацій провела під стінами Київської міськради акцію протесту, вимагаючи припинення повноважень Київради 3 червня, коли спливе 5 років із часу її обрання.
безпосередньо. Ми звертаємось до секретаря Київради Гереги.
У 1929 році на Соловки привезли Горького, який повинен був переконатись в чудових умовах утримання в'язнів.
На роботу влаштуватися було дуже важко. Я весь час писала скарги. Писала скарги, що я винна,
Дніпропетровці, потерпілі від політичних репресій за часів СРСР та члени їхніх родин, ділилися спогадами зі школярами.
що я писала про те, що я бачила, особливо вони забрали ще такі твори Шевченка.
За даними учнівського дослідження, в кожній сьомій родині були люди, репресовані сталінською системою.
Ну, все. Зв'язок був, бо ти писала, ти передавала.
Ты, как комсомолка, как порядочный человек, обязана здесь, в присутствии всех, отречься от своего отца.
Сталінський табір у Казахстані перетворили на музей, в якому актори проводять допит чи подають тюремну їжу. Кореспондент казахської служби Радіо Свобода приєднався до туру табором Карлаг, частиною табірної системи ГУЛАГу.
Пойдет поэтапно.
У Сімферополі поруч із приміщенням Генерального консульства Росії кілька сотень кримських татар вимагали офіційних вибачень і визнання персоною нон-грата в Україні російського генконсула Володимира Андреєва, який до цього публічно звинуватив кримськотатарський народ у масовому колабораціонізмі в роки Другої світової війни.
Лично знать и быть знакомым с Аметханом Султаном.
В результаті потужного торнадо, що пройшов на півдні США у штаті Оклахома 20 травня, загинули 24 людини. Швидкість вітру сягала 320 км на годину. Стихія найсильніше лютувала в місті Мур, околиці столиці штату Оклахома-Сіті. Там зруйновані цілі квартали, понівечені і кинуті вздовж доріг автомобілі.
Honor to be here today to cook with all of you.
До Києва прибули кухарі-індіанці з племен Навахо і Кайова. У кулінарній студії «Картата Потата» вони провели кулінарний майстер-клас із випікання гарбузового печива. Його учасники, київські школярі, змогли власноруч приготувати традиційну індіанську страву.